Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Заради нас Він принизив себе й прийняв образ раба. Дивно, як маленька новонароджена дитина, названа Слово, яке сталося тілом, оселилася серед нас. Він повний благодаті та істини. Від Івана 1:14. Він Бог, явлений нам. Але замість могутньої влади, що спускається на нас зверху, ми бачимо смиренність Агнця Божого. Ось у чому його секрет. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. І подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялось кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. До Филип'ян 2:6-8. Шлях Ісуса – смирення. Послідовники Ісуса також навчаються смиренності, інакше вони постійно впадатимуть у зневіру. Мені подобається, як про це каже мати Тереза. Якщо ви розчаровані, це ознака гордості, що показує, ви довіряєте власним силам. Ваші самодостатність, егоїзм та інтелектуальна гордість будуть перешкоджати Божому явленню у ваше серце, тому що Бог не може заповнити те, що вже заповнено. Це так просто. Не довіряйте своїй гордості, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якова 4:6. Моя молитва сьогодні. Господи, смирення перед Тобою та довіра Тобі – це так просто. Я прошу Тебе прийти в моє серце і жити в мені. Наповни мене собою, аби не було місця егоїзму. Я буду змирятися перед Тобою до зустрічі з Тобою у вічності. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.